Доброго ранку, шановні викладачі та студенти! Вітаємо вас зі святом захисників та захисниць України. Дев'ята ранку, я мовчу, тихенько плачу на німу свічу. У серці біль, бракує слів, уже давно не бачу снів. Ковтаю сльози, а душа кипить. Вас вже немає, а народ стоїть. Ворог забрав невинних задарма, нема прощення їм, жалю також нема. Гостомель, Буча і красень Ірпінь, у серці пустка і на фото тінь. Харків, Маріуполь, Бровари, скільки ж там за правду полягли? Хай небеса приймуть усіх з довірою, як ви жили з любов'ю й вірою. Дев'ята ранку, я мовчу, тихенько плачу на німу свічу. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих та загиблих випускників нашого коледжу. Коваленко Роман загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року у районі Вірнопілля Ізюмського району Харківської області. Романовський Олексій загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року на Донецькому напрямку у районі населеного пункту Велика Новосілка. Савченко Володимир загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища Рідкодуб Донецької області. Івченко Володимир загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області. Салов Олександр загинув двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вугледар на Донеччині. Матузка Богдан загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Берестове Куп'янського району Харківської області. Тесленко Володимир загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку Донецької області.
Дякую за увагу. Ви вільні.